Сьогодні у нас з вами просто величезна добірка ароматів, десять плюс. Ароматів для комфортного життя, буття, <laughs> серцебиття, супер універсальні аромати. І от те, що об'єднує всі аромати, про які я вам сьогодні розповім, це певна абстрактність. Якщо квіти, то не конкретні, а от якийсь абстрактний квітковий букет, де кожен в ньому побачить щось своє. Квіти доповнені деревиною, сандаловою, наприклад, деревиною, вона, її люди полюбляють. Про все і ні про що конкретне, головне от створити настрій. І щоб кожна людина в цьому ароматі побачила щось своє. Пані панове, всім ку-ку! Я Оля Насонова, це вже третє відео парфумерного марафону на весну. Завтра вже буде четверте і останнє відео. Ви уявляєте? Воно буде про бюджетні знахідки. Я в ньому відкрию продажі на мої два парфумерні набори. Я вам вже ж розповім, що тут буде, хто і як. І також завтра я скажу, хто їх виграв. А щоб їх виграти, треба вам розповісти умови конкурсу. Отже, залишайте коментарі під цим відео. Серед цих коментарів я рандомним способом оберу переможців, трьох переможців. Друге, це підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, це умова конкурсу, а не просто моя мольба, прохання. Конкурс буде всього один день. Я не люблю затягувати, ото одразу. Сьогодні весь день ви коментуєте, а на завтра я вам кажу, хто переміг. І ці три переможця ви вже будете завтра знати, що ви є, і скажете, який з двох наборів ви собі хочете. Два набори. Перший, він називається «Весняний кіт номер один». Він складається з ароматів, які я вам показувала в попередніх відео. Він складається з зеленої гадюки Viper Green та The Different Company Kashan Rose та чотирьох ароматів, про які я вам зараз поспіль розповім. Я хочу наповнити якраз цей набір тими ароматами, які я вважаю вам підійдуть для вашого комфортного життя, а ці два будуть більш як акцентні, щоб створити певний настрій. А кіт номер два буде складатися з повністю з бюджетних знахідок, про які я вам розповім завтра. Ціле відео буде наповнене ароматами, шістьма ароматами, які будуть в мініатюрках. Тут по шість ароматів по два мілілітра. Завтра я ще залишу посилання на крамничку, де ви можете їх купити. Там буде купа деталей, що туди входить, які кількості, фоточки. Ви не залишитесь без відповідей. Перший аромат – це Infusion de Gingembre, настоянка імбиря від Prada. Це новий їх аромат, який бажає нам всім яскравого бадьорого ранку. Тут такий яскравий, іскристий, бадьорий імбир. Він просто тебе пробирає, рухає тебе, заставляє рухати своїми іскорками, своїми цими колючками. Він свіжий, він такий хрустить, тут ще цитруси до нього додаються. І він має доста стриману, однакову для цих ароматів, лінійки інфузіонів, базу. Вона така мускусно-деревна, абстрактна доволі, стримана, інтелігентна. На мій погляд, це дуже класна база на, для офісу, на весну, на літо. Він витримує етикет, витончений, стриманий, з таким своїм пряним, яскравим характером. Наступний аромат, я просто його фанатка. Це Tapis Volant, це як літаючий килим. Це від Les Liquides Imaginaires. Це начебто мій улюблений аромат Fleur de Peau від Diptyque. До нього додали теплого, ледь солодкого молока і пилу. Заміс неймовірно чудернацький, він такий грайливий, мінливий, в ньому дуже багато повітря, простору і от багатогранності відтінків. Щоразу, що треба, от саме він мій щоденний, він створює таке враження, наче я, наче я живу в шовках, в кашемірах, я, у мене, у мене життя old money. Це такий шовковистий кремово-пудровий ірис з кремовими молочними відтінками. Тут є і квіти кремові, як жасмин, сандал тут також кремовий. І все так трохи притрушено мерехтливим пилом. Красивучий, не можу. Шовковистий аромат ніжності, мені в ньому так м'яко і спокійно не передати. Рекомендую, він буде в наборчику. Ой, друзі, це суцільна магія монтажу. Я вже зняла відео, два, збираю тут все. Бачу, що про один аромат я вам не розповіла. І я би в звичайній ситуації забила б на це, але він має бути в наборчику, тому <laughs> я повернулась. Аромат від бренда Courrèges L'Eau de Liesse. Флакон просто мій ідеал. Це просто я в формі <laughs> флакона. І знаєте, як метафорично сталося, що через декілька днів в нього відвалилась кришка. <laughs> Ніхто нас не бездоганний. Це аромат чистоти. Це аромат не порошків, не мила, не альдегідів. Це пудра, це ніжність, ніжний крем, це жіночність. Він складається з свіжої, легкої ірисової пудри та більш солодкої мигдалевої пудри. Його порівнюють з ароматом L'Eau de Verre від Фредеріка Маля. От я з цим не погоджуюсь, у мене немає того аромату, щоб так паралельні затести. Але от по моїм відчуттям і спогадам за той аромат, L'Eau de Verre мені пахне от бруньками вербочок, отими котиками мені пахне. В ньому така була пухнастість і, і наче сік, і свіжість зеленої гілки. В цьому ароматі ніякої свіжості зелених гілок я не відчуваю. Тут відчувається пудра, Ірисова пудра і мигдалева пудра. Можливо, там наче не заявлений мигдаль, в... ну, на мій ніс він точно є, але геліотроп, він, в принципі, має такий мигдалевий відтінок. І мені воно пахне мигдалем. Всьо. <laughs> Я сказала свою думку. Аромат в цілому такий ніжний, от чистоти, огортаючий, з розсипчастої, легкої пудри, сухої, такий сухокремовий. А в базі це такий доглядовий, чистий крем. Наступний аромат – це All of Me від Narciso Rodriguez. На цей аромат вже вийшов і його там фланкер, але він мені подобається найбільше. Це троянда і сандал, і їх дитя любові солона троянда. Це свіжа кремова троянда з сандаловою базою, а сандал тут такий трохи солоний і кремово-деревний. І ця солоність якось вплітається мені в цю троянду, що воно не окремо мені звучить, сплітається в солону кремову троянду. Тут немає класичного для Narciso Rodriguez їх мускуса. Можливо, через це його, наприклад, фанати не полюбили. А от я окремо підійшла до цього аромату, <laughs> поводила жалом, <laughs> і він мені сподобався як солона кремова троянда. Огірки, розсол, там кріп. Тут, тут є відгуки, що люди тут це відчувають, але це, скоріш за все, дасть вам зрозуміти, що тут є сандал, <laughs> який вам не подобається. Я, до речі, теж відчуваю в ароматах оцей кріп, розсол, але не в ньому. Легкий, егегей, сексуальний, молодий та соковитий. Наступний аромат також від бренду Narciso Rodriguez. Я стала фанаткою на нові аромати. Musk Nude – це аромат другої шкіри, чистого, доброго вашого тіла. Природний, делікатний, дуже ніжний. Це легкий квітково-фруктовий аромат. Тут такий ніжнюсінький, тут все ніжне. Щоб я не назвала, можна додати до нього ніжне. Квіти, персиково-абрикосовий поцілунок, мускус дуже огортаючий. Я не можу сказати, що це от суцільно такий пудровий, але в цьому ароматі вже відчувається той специфічний мускус, за який люди або люблять цей бренд, або ненавидять. Ніжний, жіночний, тонкий. Я їм всю зиму обливалася. Мені спочатку подруга дала флакон свій поносити, розтестити. Я його то розтестила, але не захотіла купувати. Але коли віддала, я зрозуміла, що я втратила ніжна жіночна база.
Наступний аромат від Massimo Dutti, моя бюджетна знахідка якихось минулих добірок, і він також був в якомусь з наборчику. White Tulip and Barley, білий тюльпан та ячмінь. Аромат випраної сорочки, ніжних квітів, маслянистого тюльпану. Я саме тюльпани через їх якусь специфічну маслянистість відчуваю. Наче лимон натерли ще по спилу деревини, якісь ніжнюсінькі квіт, квіточки, типу фіалки, фіалки ірису. І все це відчувається, і все це поруч, і все це так гарно звучить. Такий м'який, кремовий, деревний аромат з ароматом чистоти і наче квітковою солодкістю. Він мені схожий на аромат White Forest від Bjork and Berries. Це теж аромат супер база, але мені це база більш на прохолоду, якось так він у мене заякорився. Хоча цей аромат на весь рік. В них от саме схожа ця кремова, кремова деревина. І це бюджетна знахідка, недорогий аромат. Мені подобається, що він чистий, красивий аромат. На мені це шість годин такої елегантної краси. І мені так подобається, що в ньому немає сучасних зудячок якихось. В принципі, я вам розповідала про аромати в попередніх відео, де немає цих сучасних зудячок, бісячок і душнячок. Коли йдеш на вулицю, не знаєш, чим тебе сьогодні отруять. <laughs> Як в Київ цифровому, там же є, пишуть, коли забруднене повітря, краще з дому не виходити. От мені треба таке, тільки про ці сучасні бісячі, зудячі якісь аромати. І в мене є відео про аромати Massimo Dutti в коричневій, більш новій лінійці, ніж ця. Подивіться, там є на що метнути оком. Наступний аромат Sunny Side Up від Juliette Has A Gun. Наче літній аромат, літня назва, але для мене він взагалі не літній. Це базовий, красивучий, всесезонний сандал. Він починається більш свіжо-зеленими сандалами, а потім переходить в такий більш кремовий, теплий сандал, в якому більше такої текстури деревної проявляється. В ньому є ще і а, дотик ванілі. Так. Це такий сандал, в якому ще може присутні, там в піраміді є і кокос, от і ваніль. Кокоса я не дуже відчуваю. Це сандал такий синтетичний, як, наприклад, в четвертій молекулі від Escentric Molecules. На собі я його прече чудово відчуваю дуже довго, от як треба базовому аромату. Сидіти впевнено, допоки я йому не дозволю кудись піти. З найближчих ароматів, які я знаю, це от Milky Musk від Parlez-moi de Parfum. Але от якщо, Ні. Хотіла вам сказати, якщо вам подобається Milky Musk, то це як альтернатива, то ні. Я відміняю свою думку, тому що от коли тобі дуже подобається якийсь аромат сильно, то ті всі альтернативи до одного місця. Треба брати <laughs> те, що тобі подобається. Мені вони якось однаково подобались, і подобаються і Milky Musk від Parlement du Parfum, і Sunny Side Up від Juliette Has A Gun, тим паче у мене не один аромат, тому я Milky Musk поки не хочу в свою колекцію. Далеко не відходимо від деревини. Я вважаю взагалі деревні аромати дуже класним претендентом для бази, бо вони витончені, вони такі стримані, вони дуже добре сидять на шкірі, стійкі. Кому треба шлейфи, можете знайти аромати з такими от шлейфами. І один з деревних ароматів, який я обожнюю, Tam Dao від Diptyque. Я тут ще притягла до, <laughs> до пари ще Gypsy Water від Byredo. Буду вам зараз в одному лоті розповідати про два аромати. Суперсила Tam Dao, тому що це мега спокійний, медитативний деревний аромат. На мій погляд, тут один з найприродніших сандалів, які я зустрічаю в ароматах. Я не знаю, з якихось там він компонентів синтетичних чи ні створений, мені не важливо, але звучить він от в стилі бренду Diptyque. Тонко, природно, багатогранно і красиво. Це саме кремовий, деревний, теплий сандал, без будь-якої огірковості, укропності і розсольності. Тут його доля увела від цих асоціацій з огірками. І ця сандалова деревина в Tam Dao підсилена ще іншими деревними нотами. Тут кипарис добре відчувається, зовсім трохи димку, такий ветивер, наче деревний, трохи масний, от присутність в якому лісі, лісопильці. Я раджу цей аромат тим, хто обожнює природу, ліс, деревину. Чудово. Що, що тут робить Gypsy Water? Тому що саме звучання сандалу в них дуже схоже, але доповнені вони різними іншими компонентами. Gypsy Water, цитруси на початку, більш такі свіжі ялівці з цитрусами, потім той сандал з ваніллю. Тут той самий е, сандал, але з лісом. Наступний аромат, я почну з історії. Є у мене шкіряна касуха. Я її, мабуть, в спадок залишу своїм нащадкам, бо її нема коли носити. Я її ношу два рази в рік. Десь там один день <laughs> весною, весною або осінню. От нема коли носити. Така погода у нас. Скажіть, будь ласка. Моя любов до шкіряних ароматів активізується весною, бо хочу носити свою шкірянку або в ній вже спекотно, або ще холодно. Black Saffron від Byredo. Обожнюю цей аромат, він взагалі є моїм парфумерним я на весь рік, але весною я користуюсь ним набагато більше. Це шкіра, прям дуже тонка чорна шкіра, на яку вичавили малину. Поки що це найкрасивіша для мене малина в парфумерії. У мене зараз малиновий шлях, якщо що. Шкіра, малина, ягоди, ялівцю розчавлене, трохи свіжості вони дають, так об'єднуються все. Мені подобається в ароматі його свіжість, при цьому він досить відчутний, тому що це все-таки шкіряний аромат, він типу має вагу, він відчувається як такий чорно-червоний. Він для мене супер сексуальний, він для мене такий от зухвалий, але зухвалий не то, що ти дурачок, <laughs> а зухвалий те, що ти сміливий, сміливий, зухвалий, сексуальний аромат. Його порівнюють з ароматами Тома Форда, шкірами, але я б з цим не погодилась, тому що він м'якіший. Якщо шкіри Тома Форда для вас занадто зухвалі, спробуйте Black Saffron. Він теж не маленький пухнастий котик, але він м'якіший, і я прям відчуваю його таку от масну, гортаючу текстуру. Останній аромат на сьогодні, але я вас запрошую подивитися мої і минулорічні весняні відео, і попередні відео цього парфумерного марафону. Знайдете там багато чого цікавого і тематичного на весну. Цей аромат наступний – це Trussardi District of Nolo Путана Міланезе. <laughs> Щось мені захотілося це сказати, але цього тут не написано. Це помада, дуже красива весняна помада. І вона доповнена ще свіжістю. Що її робить весняною? Тому що тут є такий свіжий весняний вітерець, наче це помада полежала там серед холодних квітів. От аромат цієї прохолодної помади з свіжим, вологим весняним повітрям і з таким фруктовим ще грушевим акцентом. В базі аромат переходить в доглядовий крем. Помадні аромати, цей і взагалі решта, я їх люблю, але в них є така особливість, вони не є легкими ароматами, вони не є ароматами вуалями, вони так мають, мають свою вагу. От, надів на себе, маєш річ, відчуваєш.
І він має відчутний, густий, впевнений шлейф. Сидить так, е, сидить, як і має сидіти помадний аромат. Пані та панове, ну що, нам залишилось з вами знюхатись в новому відео завтра. Це буде фінал парфумерного марафону. Я вас запрошую, нагадую, залишати коментарі під цим відео, підписуватись, тоді ви будете брати участь в конкурсі, зможете виграти один з наборів на вибір. Буде три переможця, ви зможете вибрати собі по одному наборчику. Зустрінемось завтра, будемо розбирати бюджетні скарби. Бувайте, бережіть себе, бережіть рідних. Слава Україні!